Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу розказати вам про ще одну монтажну склейку, яку я використовував в своєму ролику про виробництво кави. Отже, я покажу зараз вам одну склейку, яку я знімав. Це склейка знов-таки по руху відеокамери, і розкажу, які тут були особливості під час зйомки в цій склейці. Ну, зверніть увагу спочатку, як виглядало це в самому ролику. Зараз я виведу на його екран. Значить, дивіться. Значить, зараз буде перехід від цієї, ну, тобто це частина ролика, весь не буду показувати, перехід з цієї частини на іншу, і ви можете побачити, яка тут була склеєчка. Зараз я звук приберу поки. Так, от, зверніть увагу. Раз. Тобто ось невеличка склейка, дивіться. Ось у мене там мій герой Арам Хаджиян, ось він тут поставив тут цю піалку з коньяком, а потім пішла склейка і вже Арам наливає чашку кави. Так от, про цю просту, якби, на перший погляд, склейку. Вона виглядає як одне ціле, тобто коли у нас камера переводиться з одної посудини на іншу, але насправді це були частини, і я зараз вам покажу. Ось цей момент, коли я знімаю, Арам робить момент, і от у мене камера, бачите, вона пішла, камера зараз уходить, камера моя уходить, ось, раз, і пішла от по столу. І якщо подивитись, ось вона, бачите, камера якби робить просто проводку по столу. І якщо подивитись на оригінал цієї зйомки, ось ми заходимо, то зверніть увагу, значить, ось отак от виглядала сама склеєчка. Раз, і камера просто пішла, пішла, пішла. І от ви бачите, да, що камера пішла, пішла от по столу і просто ушла. Тобто я взяв камеру, раз, і увів, і все, і виключив. І тут можна це чітко побачити. От я зняв і камеру повів, повів, повів по столу. І просто виключив. А далі наступний план. Через те, що у мене, дивіться, поверхня столу, можна побачити, що вона, ну, якби, я її використав саме як склейку. І тому наступний кадр я вже заліз на стіл. І якщо подивитись зараз уважно на рух об'єктива, дивіться, зараз об'єктив спрямований повз цієї чашки.
І тепер, дивіться, Арам знімає, я повільно, значить, джезву з вогню і наливає. А ви зверніть увагу, як я рухаю камерою. Да? Тобто камера йде і виходить на чашку. І ми фактично одночасно, ось я ще раз назад повертаю, Арам підводить, а у мене в цей час камера на стіл, тобто вона трошки ближче до Арама, кадр спрямований. І от в той час, як Арам наливає каву, у мене камера робить рух, знов таки вниз. І я врахував перший свій попередній кадр, коли я камеру уводив вниз на стіл. А тепер, виходить, я зі стола в тому ж самому напрямку проводжу камеру уже на каву, і тоді от наливається кава. І ось так збоку це виглядало. О, так був відзнятий цей план. А тепер подивіться на ісходник. Да, ось я вам показував перший свій кадр. Так. А от буквально другий план, дивіться, камера у мене збоку, і вона, зараз вона у нас піде. О, секунду. Ось те, про що я говорив. Значить, камера просто пішла і Арам наливає каву в цей час. Ось такий момент. От, повертаюсь назад. І тепер я, виходить, зробив склейку по руху. І дивіться, у мене стіл в русі на цьому кадрі, і у мене якби камера рухається фактично по столу на попередньому кадрі. Ось ви теж можете побачити, я зараз включу. Да? От. І оцей момент, тим більше, що тут якби кадр в розфокусі, розмитий, смазаний, і тому вийшов ось такий момент. Зараз подивимось, як це все виглядало в готовому ролику. Дивіться, я повертаюсь і зараз, в принципі, покадрово вам покажу. Ось уже готовий ролик. Поставила одна піалка з коньяком, і от камера пішла вниз. І рух продовжився вже на іншому кадрі. І я фактично, от дивіться, склейку зробив саме по цьому русі, по столу. І тоді воно, в принципі, виглядає як безшовна склейка. Дивіться. Якщо вам це відео сподобалось, можете поставити лайк. Буду вдячний за ваш коментар, якщо ви напишете. Також вдячний буду за підтримку на Patreon. А також не забувайте, що я постійно проводжу офлайн і онлайн курси з відеомонтажу і відеозйомки. Все це є в описі до цього відео. Будь-яка ваша активність, я буду тільки вдячний. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!